Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Допомога Літокрилу – благодійний календар. Щоб зберегти у Харкові простір Litokryl, який займається психологічним відновленням дітей, гуманітарний фонд Rescue Now запустив особливу колаборацію разом із художницею Владою Ралко. Фонд створив благодійний календар, всередині якого малюнки дітей, які постраждали від війни, їх особисті історії та важливі дати українського спротиву. Як можна отримати календар і як ще можна підтримати Litokryl? Зараз будемо говорити з Альоною Удаловою, керівницею проєктів благодійного фонду Rescue Now. Доброго раночку.
Доброго ранку, Наталка.
Так, ну давайте спочатку розкажемо про те, що за календар такий.
Календар створили в колаборації з художницею Владою Ралко. Він розповідає історії дітей, які були в нашому просторі, які їздили в наші табори, які, власне, пережили травматичні події і вирішили поділитися їми зі світом.
Угу.
Цей календар, він більше не про травму, він про силу, про волю, про те, що кожне дитяче життя повинна, повинна бути не в травмі пережити. Да? А ми працюємо з цією травмою, і саме, власне, Litokryl, дитячий простір, допомагає дітям прийняти свій досвід і жити далі.
Угу. Угу. Так, я знаю, що Влада Ралко для цього календаря вона дала свій малюнок, власне, так?
Так, це робота, яка називається «Воля», вона відображає силу українського народу.
Угу. І ви взяли його за обкладинку.
На обкладинці саме ця ілюстрація всередині роботи дітей.
Угу. Ну, всередині не тільки роботи дітей, всередині ще й фото і такі невеличкі історії дітей цих, так?
Так, фото історії, на якими діти ділились на психологічних групах, на арт-терапіях, на індивідуальних психологічних заняттях.
Угу. Ну, до речі, тут же ж діти, які у вас в Літокрилі, вони займалися, вони проходили якусь реабілітацію, так?
Здебільшого це діти, які були у нас в таборах, тому що в таборах ми сильно поглиблюємось в психологічну роботу, але і так в просторах також.
Угу. Угу. А як добирали дітей для календаря? От, і, власне, ну, вони, я так розумію, за власним бажанням там брали участь, так?
Насправді це найважча частина роботи, саме обрати історії і малюнки дітей, тому що це історії з їх життя, і вони дуже болісні, вони дуже травматичні, і дітям не завжди легко ділитися.
Угу.
Але діти розповідають свої історії світові для того, щоб відобразити всі жахи війни, які впливають на дитинство, яких не повинно бути.
Не можу сказати, що діти за власним бажанням хотіли би це все розповісти, але вони це розповідають, тому що це важливо, тому що це такий собі голос, голос дитячий в дорослій війні.
Угу. Ну, власне, так. Е, власне, про що і йдеться на дитячих ілюстраціях. Це в основному ілюстрація сучасного життя, сучасної війни в Україні.
Ілюстрації були створені на арт-терапіях, там, де діти малювали про свої емоції, свої переживання, свої мрії, і вони завжди пов'язані з травмуючими якимись подіями і також з мріями майбутніми.
Угу. Угу. Ну, я просто от дивлюся, і тут е, через раз втратив батька, чи втратив обох батьків, е, чи ще щось. Тобто це, ну, будемо так казати, діти, які дійсно перебувають в травмі, які дійсно потребують цієї підтримки такої. Власне, давайте перейдемо для того, а для чого цей календар? От він для підтримки.
Ціль самого збору, де призом, призом, артефактом є календар, це підтримка дитячого простору, який знаходиться в Харкові, Litokryl Space.
Угу.
Він вже існує два з половиною роки, і зараз він на межі, коли потребує фінансування для того, щоб діти могли далі його відвідувати.
Угу.
У нас за місяць більше півтори тисячі дітей відвідують цей простір.
Угу.
У нас кожен день проходять психологічні групи, і саме для підтримки цього простору запущено збір.
Угу. Угу. Так, а де запустили збір? Де можна знайти і задонатити, власне?
Збір є на наших платформах, зокрема в Instagram можна зайти і за посиланнями зробити донат. І в кінці травня буде розіграш, і хтось із наших донаторів отримує календар.
А календар буде існувати, як я зрозуміла, в єдиному екземплярі, так?
Так, він є тільки один, надрукований є тільки один, і ми не поширюємо електронну версію також.
Надрукований тільки один. Угу. Угу.
Для нас це дуже така важлива тема, тому що історія дітей – це не просто товар, це щось особливе і дуже тендітне.
Угу. Угу. Ну от, власне, рандомно будете обирати того, кому календар дістанеться, чи, там, я не знаю, найбільшому донатору?
Ні, буде рандомно вибір прийнятий.
Угу, угу. Клас. А давайте поговоримо про те, чим, власне, займається Litokryl, на користь якого збір і відкрито. А, вже два з половиною роки існує цей простір. Ну, це насправді потужний <laughs> час, бо, я так розумію, ви якраз відкрилися на початку повномасштабного вторгнення.
Так, ми спочатку відкрились разом із ЮНІСЕФом, і потім відокремились, тому що у нас з'явилися власні донатори, які підтримують простір.
Угу. Угу.
І коли ми відокремились, ми вже почали робити свою власну програму, свої власні ем, заходи. Окрім психологічної допомоги, там є і наздолуження освітніх втрат, і соціалізація дітей. У нас дуже багато діток внутрішньо переміщених, які переїхали з областей, які не можуть або яким важко інтегруватись в суспільство Харкова, тому що вони втратили домівку, вони, багато із них були в окупації, деяких, на жаль, навіть викрадали в Росію, потім важко, але повернули.
Угу. Угу.
І ці діти, перебуваючи в Харкові, вони не мають тут дому, друзів, оточення, і навіть школи онлайн вони майже не мають, майже ніхто, тому що, як ми знаємо, в Харкові в основному школи працюють офлайн.
Угу. Угу.
Ну і саме цей центр запрошує абсолютно всіх дітей і підлітків, які прагнуть до розвитку, яким потрібна підтримка. З ними працюють психологи, викладачі, у них є навіть танці і спорт.
Угу, угу. І як долучитися? От зараз, певно, що нас слухають і батьки, може, і підлітки самі слухають. Як долучитися, як знайти?
В Харкові наш простір знаходиться на вулиці Алчевських, чотири. Це наразі єдиний наш простір в Харкові.
Угу.
І будь-хто може зайти на наш інстаграм. У нас є інстаграм, окрім Rescue Now, є також особистий інстаграм Litokryl. Там можна ознайомитись зі всіма нашими локаціями, тому що харківська локація у нас не одна.
Угу.
Також у нас є Полтава, Київ, Барвінкова.
Угу. Угу.
Деякі локації відкриваються, якісь закриваються. Раніше у нас було в Дергачах локація, але через
Ну, зрозуміло.
обставини ми не можемо, але натомість мобільні групи наших викладачів, психологів їздять в область, віддалені області Харківської, Харкова, для того, щоб займатися там з дітьми, тому що там немає простору, а дітям всім все одно потрібна підтримка.
Угу. А діти якого віку в Харкові займаються? Тобто це від шести-семи років чи менше, <laughs> чи старше?
Здебільшого це молодший вік від чотирьох до дванадцяти, але також у нас є заняття для більш дорослих дітей, для підлітків.
Угу. Угу. Так, ви е, говорите про соціалізацію. Е, а що мається на меті? Та, що діти отримують якусь спільноту, до якої вони долучаються, так, і, власне, таким чином отримують соціалізацію. Чи там, я не знаю, у вас, може, навчання якісь, як поводитися в місті, там, як, де є якісь простори там для підлітків, ну, щось таке.
Насправді це така собі сукупність всіх частин, тому що взагалі будь-яке заняття, в якому є декілька людей, це вже соціалізація.
Угу.
І є діти, які, <clears throat> які бояться суспільства, які навіть через свої травми бояться просто поспілкуватись з кимось новим, подружитись з кимось новим і створюючи таке безпечне середовище, там, де дитина відчуває себе спокійно, захищено, вона може відкриватися, може знаходити друзів, може ділитися своїми переживаннями.
Угу. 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 А як проходять ці заняття? Власне, як, ну, з котрої до котрої, е, з ким займаєтеся? Чи, може, у вас там є спеціальний розклад, де дитина може або батьки визначитись, куди краще їм піти?
У нас є розклад на весь тиждень, він кожен тиждень оновлюється. До речі, у нас є Telegram-канал, також, в якому, на який підписуються всі наші учасники просторів, і кожен тиждень там оновлюється розклад занять, майстерок, груп, і можна записатись на будь-який з них.
О, клас.
Він завжди розписується по віку і по специфіки заняття, або це освітнє заняття, або психологічні, або а, навіть розважальні, там, де діти більше, більше просто заспокоюються і займаються улюбленими там справами, такими як малювання, скажімо.
Угу. Угу. Ну, творчістю якоюсь, так.
Так.
Ага. Е, окей. А, власне, окрім розкладу, е, в плані, коли це відбувається по часу? Бо дуже важливо, щоб це не співпадало <laughs> з навчанням дітей.
А з навчанням насправді зараз дуже складно в Харкові і в цілому в Україні, і в цілому для українців, які не тільки в Україні.
Угу.
Але простір працює кожен день з десятої ранку до шостої вечора. У нас немає вихідних, але, звісно ж, розклад ставиться таким чином, що, наприклад, в будні дні першу частину дня займають більш молодші групи, да, які там до шкільного віку, а вже після шкільного часу більш старші.
Угу, угу. Угу. Угу, угу. Так, ну і дуже цікаво про мобільні групи, які їздять, я так розумію, в ближні селища Харкова чи міста, містечка навіть, так? І, власне, як це відбувається?
Так, мобільна група, яка складається з водія, викладачів, психологів, збирає такий програму в один день, в якій є і заняття освітні, і майстерки, і психологічні групи, виїжджають в область.
Угу.
Зазвичай ми домовляємось з громадами, там, де є діти.
Угу.
Це така робота не тільки, не тільки нашого простору, а й всього фонду, тому що це співпраця з громадами, треба з'ясувати, де діти проживають, якого вони віку, чи готові вони, чи надати якесь місце, де будуть проходити ці заняття.
Угу.
Власне, така група виїжджає все зазвичай в вихідні дні, в суботу і неділю.
Збирають дітей в одному місці і працюють з ними, відпрацьовують програму. Іноді з нами їздять аніматори, які можуть також розважити дітей в перервах між заняттями.
Угу. Угу. Ну, тобто там ціла команда їде одразу займатися з дітьми.
Так.
Ну, і в основному, я так розумію, вам там надають якісь безпечні простори або умовно безпечні простори для заняття.
Зазвичай це підвальні приміщення,
Угу.
які частково оборудовані для занять або взагалі ні.
Угу, угу.
Ми беремо завжди з собою всі матеріали, з якими будемо працювати, і це і папір, і олівці, і все, що знадобиться для занять, да, тому що частіше за все в громадах цього навіть немає.
Угу, угу. Так, а, а скільки одномоментно у вас дітей може бути?
Ну, ми проводили і достатньо великі заходи, які збирали там до п'ятдесяти дітей, але в цілому група до десяти завжди одночасно, для того, щоб педагог міг, міг приділити увагу кожному.
Угу. Угу, угу. Поспілкуватися з кожним.
Так.
Угу, угу. Ну так, це важливо дуже. А, так.
Але зараз в Харкові насправді бувають групи, коли ми оголошуємо, що у нас десять місць на заняття, а пишуться більше, і нам доводиться робити додаткові групи ще для того, щоб більше дітей відвідали.
Угу. Угу, угу. А і чи проводите ви якісь там потім соцопитування? Ну, не можна їх назвати соцопитуванням, просто, мабуть, опитування дітей, які от, пройшли певний курс або там достатньо довго до вас ходять, і, власне, як вони, чи покращується їхній стан, чи покращується їхня соціалізація?
Це основна форма оцінювання нашої ефективності, на яку ми завжди звертаємо увагу.
Угу, угу.
І часто ми збираємо фідбек не тільки від дітей, а навіть більше від їх батьків, про те, які зміни вони помічають, що їм подобається, чого не подобається.
Угу.
Це допомагає нам ставати краще завжди. Ми дуже сильно звертаємо, у нас, звертаємо увагу на це. У нас є опитування і ен пі ес, це загальна задоволеність наших бенефіціарів.
Угу, угу.
Проводимо з періодичністю деякою для того, щоб відслідковувати, як працює локація.
Угу. Клас. Так, ну а що, друзі, ми от тут сидимо з Альоною Удаловою, керівницею проєктів благодійного фонду Rescue Now, і розповідаємо вам про те, чим займається простір Litokryl, наскільки він необхідний Харкову і необхідний різним громадам, тому що саме в ньому формуються мобільні групи, які доїжджають до маленьких містечок і сіл Харківської області. Ну і, власне, ми закликаємо вас задонатити. Давайте ще раз розкажемо, де можна це зробити.
А, і я нагадаю, що, а, власне, після того, як ви задонатите наприкінці травня, наприкінці травня відбудеться розіграш, і ви е, зможете в якості бонусу е, і вдячності за вашу підтримку отримати прекрасний календар. У мене він ексклюзивно є в пі ді еф-форматі, тому що я готувалася до, власне, етеру, мала би подивитися, про що говоримо. І, друзі, повірте мені, це дуже щемка, дуже тендітна така історія з цим календарем. І я би за нього поборолася. Так, давайте тепер розкажемо, де можна задонатити.
В першу чергу на сторінці в інстаграмі Rescue Now є посилання всі на наші платформи для збору донатів.
Угу.
Ми не збираємо банки, у нас є офіційні Stripe і PayPal, на які можна задонатити.
Угу. Угу. Так, і, власне, можна знайти ваші дані і в інстаграмі Litokryl, мабуть, так?
Так, Instagram Litokryl, Instagram Rescue Now, також є сайт Rescue Now. На сайті також можна зробити донат.
Угу. Ну, що, друзі, давайте гуртуватися і допомагати хорошим активностям існувати надалі, тим паче, що люди займаються дуже потрібною справою, вони е, опікуються дітьми, нашими дітьми, дітьми з Харкова, дітьми з Харківської області, і це е, для всіх нас е, дуже важливо. Дякую за участь в сьогоднішньому етері.
Дякую.
Друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а потім ми продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про кліщів.